Привітуліки, привітуліки, доброго раночку. 14 червня, п'ятниця. Ну що, ми все в попередньому складі. Навіть не знаю, що сказати. Взагалі ніхто навіть практично не цікавиться. Якщо Ладою ще хоч були декілька запитань, але то далеко, то дорого, то, наприклад, мірою або принцесками взагалі ніхто не цікавиться. Я вже сьогодні вранці міркувала, міркувала, сміюся, кажу Вові, я не знаю, що робити. Чи запропонувати якийсь бартер, так який, на що? Ну, це ж не 500 гривень, да, там поміняти на огірки чи на картошку. Навіть не знаю, що його придумати з цією Ладою, з цими принцесками. Одне тільки вирішила остаточно. Домовились нарешті сьогодні на 12 годину у ветеринарну службу в Змійові. І буду знімати з обліку з себе відразу всіх і Ладу також. Тому що, ну, залишити зараз цих всіх познімати, а Ладу залишити такими зусиллями, таким трудом це стоїть добитися візиту і прийому туди, що потім із-за однієї Лади знову це все проживати, знову видзвонювати, знову домовлятися, знову їхати туди. Ну, нема бажання, чесно. Тому я відксерю сьогодні документи на неї, ну, ветеринарний паспорт, да? Там, де минулорічні записані дослідження, вакцинація. І мені пообіцяли, що дадуть у цій же ж ветеринарці ксерокопію результатів цьогорічного дослідження на бруцельоз.
От, тому ксерокопії в мене будуть, а з обліку я її з себе буду знімати сьогодні. Вова буде їхати. Вову відправлю, тому що собі знову напланувала купу роботи. Вирішила, зараз піду в хату, переберу всі свої інструменти, так скажімо, гаджети, форми, друшлячки, шумовки, дечка, решітки, ну, коротше кажучи, все. І хочу відзняти окреме відео і виставити на продаж окремо, щоб на сайт не виставляти беушні товари. Відзніму окреме відео і залью його тоді і тут в Ютубі, і у Тіктоці, щоб не стояло, не займало місце та не пилилося. Ну, якось так. А от я ж кажу, що мені придумати з Ладою і з принцесками, навіть не знаю. Да, принцески? Чого ж вами ніхто не цікавиться? Хоч би хтось ціну запитав. Взагалі жодної людини, жодної. Ні наю, ні наю. Навіть не знаю, що мені робити. Один тюк сіна з цього, що на минулих вихідних привозили, вже з'їли. Так що залишилося 5 тюків. Ну і там ото ж те перебирати треба. Я, правда, не спрашувала у Вови, чи почав він перебирати, чи ні. Віка з Каратиком вчора благополучно доїхали. Значить, так же ж вийшло, що Вова виїхав раніше з дому. І вже о 6:07 мені телефонує і каже, все, поїхали. Ми, каже, тільки під'їхали туди на заправку, і вони під'їжджають. Перегрузили, каже, і вони поїхали. То Вова мені зателефонував, а потім відвіз Пашуню на роботу. Все нічого, тільки Каратик не вміщався в оту клітку, що у перевізників у машині. Ну, коротше, лежачи, вмовили його там якось, відгинаючи йому ноги, влягти.
<coughs> І везли лежачи. Об 11 годині вже їх зустрів Максим у себе вдома. У них була доставка прямо додому. От. І вже вчора в обід навіть доїв Вікусю. Каратік стоїть у підготовленому для нього місці, а Вікусю декілька годинок потримав, вона підняла йому кіпіш там, і він її повів до дівчаток на випас. Вона благополучно вже декілька разів порвала йому електропастуха. Ну, звикають, звикають. Не знаю, обіцяв, що після вечірньої дойки він вирішив поки що доїти її 3 рази, щоб швидше привикла до нього, щоб швидше пройшов стрес, щоб швидше вона адаптувалася. І обіцяв після вечірньої дойки подзвонити, але в нього там були ще свої плани глобальні, грандіозні на вечір. Ну, я так думаю, просто не встиг, бо не дзвонив. Максим задоволений і виглядом, і розмірами. В нього була 100% зааненка, але, як він сказав, що Вікуся виглядає набагато краще, аніж та 100% зааненка, яка в нього була. Хоча у Віки навіть не 93%, а 87% всього. Ось так. За Каратіка теж, каже, на відео, каже, вони виглядають меншими. Тепер, каже, я це можу сказати точно. От чому так? Люди на відео здаються більшими, ніж є насправді, а тварини навпаки. Він каже, я ж скільки бачив їх на відео, ну, я, каже, розумів, що вони менші. Каратік взагалі, каже, мені по пояса, і це ж йому тільки рік, а до 3 він буде рости. Ну, коротше, Максим задоволений, це саме головне. Він задоволений, і я задоволена. Дуже було приємно чути такі слова, що людина не розчарована, що людина в шоці від того, що реальність перевищила очікувані сподівання. Це дуже приємно. Обіцяв, що зробить нам відосик, ну коли це буде, знаючи його заклопотаність, <laughs> обіцяти не можу.
Так, ну, як ви вже зрозуміли, я в хаті загрузила прання вже. Кинулась до Налі, поки вона всього одна осталась. Пішла, принесла декілька листів з кімнати та навирізала. От теж, куди їх тепер дівати? Ну, візитівки, ладно, а наліпки оці. А їх іще ого-го. Що хочу вам показати. Ви пам'ятаєте, так, напевно, що у вівторок, 11.06 я варила бомонд. Планувала, до речі, і на сьогодні ще. 12-го я його просолила. Так, вийняла з розсолу, він обсох на рушничках. Я переклала його на поличку і вимкнули ввечері світло. Звичайно, в кімнаті 28, на кухні 32. Більше 3 годин чи 3 години не було світла. Звичайно, пішов конденсат. Вчора кинулась перевертати, сир ще не досох, а вже почав, не знаю, як вам показати. От. Почав уже тріскатися. Видно? Та видно. Ой, ну ти що? По-хорошому, його потрібно ще потримати, щоб він обсох. Але, не знаю, буду сподіватися, що допоможе захисна закваска. От. От, гляньте, що робиться. Видно? Зараз завакуумую, наліплю наліпки, ну, все рівно для себе. Буду просто спостерігати та все. Ну, а що, я більше нічого не можу зробити. Звичайно ж, через те, що молоко стояло декілька годин без світла, Я і не планувала на сьогодні, вже після того, варити сир. Тому що і те, що було в холодильнику, без світла простояло, і те, що здоїла ввечері, його вимкнули якраз під час доїння. І те, що здоїла молоко, також туди поставила. Ну, а куди мені його дівати? Не вилити ж геть тепер. От. Ну і, звичайно, воно піде сьогодні на сепарацію. Тому якось так. Немає умов для того, щоб варити цей сир на продаж на голому ентузіазмі. Нема. Не дають нам їх. Ой. Для себе так. От для себе, бачите, полежав без світла, був конденсат, виступив. Потім світло дали, він знову вихолонув. От зараз завакуумую, покладу, буду наблюдати за ним, спостерігати, але це для себе. В жодному випадку не на продаж. Ну, ось, повакуумувала, поважила, підписала. І напевно, що це мій останній сир, так сказати, як там, завершувальний акорд. Отака краса. Завершувальний акорд. Сподіваюсь, він буде лежати. Я би хотіла цього. До грудня, до Нового року, до січня, не знаю. Щоб хоча б на свята. Ось такі малята справи. Сьогодні в одній дуже гарної людини день народження. Ми з нею насправді дуже багато чого пережили. Вона в свій час дуже мені допомагала і підтримувала.
Але так сталося, що вона вирішила припинити спілкування. Вона трішечки недозрозуміла мене, образилась на те, що я вибрала все ж таки в пріоритеті роботу і стала їй приділяти менше часу. Бо до того, як я почала вести канал, ми майже цілодобово були на зв'язку. А коли я почала вести канал, оці зйомки, монтування відео, то телефон розрядиться, та ще ж раніше один він був. Це зараз два телефони. І я дійсно стала менше приділяти їй часу. І вона на це образилася і припинила своє спілкування. Але не дивлячись на все це, я би хотіла побажати їй міцного здоров'я. Вона дуже гарна людина, така, знаєте, добра, щира. Не знаю, як її ще охарактеризувати. Сонячна така, позитивна. Я не знаю, дивиться вона нас зараз чи не дивиться. Раніше вона була підписана на наш канал, дивилася його, я знаю це. А як зараз відбуваються справи, без поняття. Але якщо не дивиться, да, то я подумки <laughs> посилаю цей посил, як то кажуть, во вселенную, у космос, і нехай це хоч на якомусь рівні до неї буде донесено. А якщо дивиться, я хочу їй сказати: Наталочка, я вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі міцного здоров'я, мирного неба над головою і всього найкращого. А я піду віднесу зараз сирок в холодильник. Мені ще потрібно завакуумувати масло вершкове, те, що я вчора промила. І вивісити речі, поробити ксерокопії документів, а потім, можливо, приймуся за розбор товару, скажімо так. Да, до речі, я вам вчора казала, да, що замовила товар, очікую, товар замовляла у різних постачальників, в різний час, в різних місцях. Якийсь із них перший повинен прийти вже завтра.
Щось, скоріш за все, можливо, буде у неділю або в понеділок. А останній товар приїде аж, мабуть, через тиждень. І знаєте, що це будуть? Пам'ятаєте, ви довго мене просили про олівці для маркування сиру. Ті олівці, якими можна писати на сирних головках, там, на м'ясних виробах, ну, тобто спеціальні харчові олівці. Так ось вони їдуть. І десь залишилося ще тиждень приблизно, поки вони до нас доїдуть. Так що скоро все буде. Все, мої любі, мої хороші, все вам розповіла, все вам показала, розказала. Масло вже завакумую без вас, бо роботи багацько, а Вова повинен прийти десь додому, чи приїхати, чи прийти, не знаю. Пішов пішки сьогодні. Об 11 десь, бо йому о 12 треба бути вже у ветлікаря, а після першої у свого лікаря, ну, коротше кажучи. Тому я пришвидшуюсь, а вам бажаю чудового настрою, гарного дня, останній робочий день тижня, попереду вихідні, огороди, все як завжди, да? Тому всіх міцно обійняла. Бувайте! Але очікуйте, буду намагатися сьогодні зробити відео з розпродажем моїх гаджетів. Всі ви знаєте прекрасно, що в мене все в ідеальному стані, да? Форми я взагалі в цьому році міняла. І кирпичики, і маленькі, і універсальні, ну, коротше. Так що буду намагатися сьогодні це все відзняти. Треба працювати. А вам бажаю гарного дня.